Усім вітання, мої дорогенькі! На перший погляд такі прості продукти, як картопля, м'ясо, сир, а в результаті ви отримаєте ситну, смачну і просто головну страву під назвою картопляні кошики з м'ясом. Неодмінно спробуйте, щоб в цьому переконатись. Не гайнуємо час і відразу переходимо до приготування. Щоб зробити картопляні кошики, відварюємо вісімсот грамів очищеної картоплі у підсоленій воді. За допомогою товкачика добре переминаємо її до стану пюре. Наше завдання приготувати не просто пюре, а смачне. Тож додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла. Картопля має бути ніжною та вологою. Трішки підсолюємо до смаку. Вливаємо потрохи теплого відвареного молока. Продовжуємо добре перемішувати товкачем. Пюре для цієї страви не має бути рідким, тому що ви не зможете сформувати кошики, вони будуть розпадатися, не тримаючи форми. Додаємо до пюре трішки дрібно нарізаного кропу. Він, крім смаку, зробить картоплю більш цікавою на вигляд. Пюре має вийти досить густе та пластичне, тож молоко вливайте поступово, адже є різні види картоплі. Вона може виявитися сухою, так і рідкою, тому кількість молока може бути як більшою, так і меншою. На цю кількість картоплі додали п'ятдесят грамів молока. Переходимо готувати начинку. У мене це п'ятсот грамів фаршу, який дрібно перемелений із задньої частини туші свині. До нього додаємо одну дрібно нарізану цибульку. Солимо, приправляємо улюбленими сушеними травами та чорним меленим перцем до смаку. Завжди стараюся додавати до м'яса, яке буде випікатися, тобто тушитися у власному соці, пряні трави, адже в результаті ми отримаємо пряне м'ясо з так званим східним присмаком. Готую цю страву не вперше, спробувала декілька варіантів і впевнено скажу, не потрібно фарш підсмажувати чи тушити окремо, він чудово приготується в духовці, відповідно запечеться і залишиться соковитим всередині. З цієї кількості картоплі маємо зробити вісім кошиків, тому відразу у каструлі на рівні частини розділяємо пюре. Таким чином наші кошики, або ще їх називають картопляні гнізда чи бочечки, будуть одинакові за розміром. Звичайно, їх кількість може змінюватися, залежно від бажаного розміру порцій. Кількість гнізд може бути більшою або меншою. Я розраховую приблизно сто грамів картоплі на одну людину.
Так само розділяємо на вісім частин і фарш. Так м'ясні кульки теж приготуються одночасно. Це досить зручно так робити, ти візуально бачиш розподіл продуктів. Тепер починаємо формувати і збирати нашу страву. Беремо картопляне пюре і з нього найперше робимо кульку. До речі, пюре не потрібно охолоджувати, воно має залишатися досить теплим, тому що холодна картопля не буде триматися купки, вона буде розпадатися. В такому випадку ви не зможете сформувати акуратну кульку, а роблячи в ній ямку, вона почне дуже тріскатись. Далі із сформованої кульки робимо паляничку. Так, все одно краї тріскають, тому що там картопля швидше охолоджується. Але цього не треба боятися, все воно гарно заліпиться. Беремо одну частинку фаршу. Тепер з нього робимо акуратну кульку. Фарш має чудовий запах, такий мінімальний набір спецій якраз підкреслює його м'ясний смак, нічого не перебиваючи. Кульку кладемо на серединку картопляної палянички. І так продовжуємо виробляти все м'ясо. Тепер формуємо наші кошики. Піднімаємо краї картопляного тіста. Акуратно підправляємо, так, щоб м'ясний м'ячик залишався всередині. Поки картопля тепленька, це робиться швидко та легко. І виходить дуже гарно, цікаво, оригінально та апетитно. Так формуємо всі вісім картопляних гніздечок із фаршем. Знаєте, першими страву у вигляді гнізда з начинкою вигадали італійці. Щоправда, як основу вони використовували макарони, згорнуті клубочками. Заповнюючи їх різноманітними продуктами, місцеві кухарі створили багато оригінальних та цікавих рецептів. За аналогією цієї страви можна приготувати також м'ясні гнізда. В такому випадку за основу взяти фарш, а для начинки можна використовувати картоплю. Як бачите, звичайні улюблені продукти в такій подачі перетворилися на страву гідну святкового столу. Причому за часом приготування це займе менше часу, а при цьому повністю готова страва. Запікати кошики будемо у скляній формі. Її змащуємо вершковим маслом. Так картопляні гнізда не прилипнуть до форми і легко будуть витягуватися після запікання. Вершкове масло також додасть страві приємного смаку і молочного запаху.
Викладаємо їх у форму. Відправляємо у розігріту духовку. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Враховуйте, що духовки усіх різні, температура і час приготування можуть відрізнятися. Картопля наша майже готова. Ще залишається п'ять хвилин. Витягуємо з духовки і покриваємо кожен кошик скибочкою сиру. Це може бути і моцарелла. Головне, викладайте сир акуратно, щоб страва при подачі мала гарний вигляд, адже у гостей відразу сформується враження про неї. Виглядає, наче ми ковдрою покрили невеличкі гори. Назад повертаємо страву у духовку на п'ять-сім хвилин до повного розплавлення сиру. Картопляні кошики з м'ясом готові. Виглядають чудово і вже не терпиться їх спробувати. Така картопляна страва приємно здивує вас та ваших друзів як виглядом, так і ніжним м'яким смаком. Я впевнена, страва вам дуже полюбиться, в тому числі і дітям, через її красивий зовнішній вигляд. Їх не зможете відірвати від смакування. Хоч ця страва має загадкову назву, яка інтригує, але, як бачите, насправді все готується дуже просто. Набір продуктів теж простий та доступний, а в результаті виходить ситна вечеря. Подаємо їх самостійно, адже це поживна самодостатня страва. Тут в подачу до них підходять тільки овочі, як свіжі, так і мариновані, або квашенина. Всередині маємо ніжне, м'яке та соковите м'ясо. Про картопляне пюре навіть немає що й сказати. Під час запікання воно наче розпушилося, стало повітряне. Тому, щоб гнізда з картопляного пюре краще тримали форму на столі, можете дати їм трохи охолонути. Голландський сир ідеально довершив страву не тільки виглядом, а й смаком. Сподіваюся, така цікава подача звичних продуктів вам сподобається і ви неодмінно захочете приготувати цю страву. Це надзвичайна смакота для всієї родини. Бажаю приємних приготувань та смачного. Окрема подяка вам за ваші коментарі, вподобання. Нам дуже приємно. Це додає наснаги та надихає. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.